Доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з нового будівництва автозаправного комплексу з влаштуванням обладнання для заправки газобалонних автомобілів С В Г за адресою Львівська область, Золочівський район, місто Буськ, вулиця Львівська, суб'єкта господарювання ТОВ М Д К «Енергія». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки, е, у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступних. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповідь на запитання під час громадських слухань в усній формі або в письмовій формі протягом п'яти робочих днів, днів після закінчення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Всім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля планованої діяльності розпочалася двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з О В Д, від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитися у приміщеннях Буської міської ради за адресою Львівська область, Буський район, місто Буськ, площа дев'ятсотріччя Буська, будинок один, приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, та приміщенні ТОВ М Д К «Енергія» за адресою місто Львів, вулиця Пасічна, сто шістдесят два А. Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, до двох хвилин. Дякую.
Я чи Любомир Степанович, напевно, давайте я по проекту розкажу, а далі Любомир Степанович вже, як, якщо будуть запитання.
Добре.
Так, добре, добрий день всім.
Так.
Звати мене Ігор Швець, я представник суб'єкта господарювання ТОВ М Д К «Енергія» і ми виконавці звіту з О В Д. Коротко розкажу про планову діяльність. Товариство з обмеженою відповідальністю М Д К «Енергія» планує будівництво автозаправного комплексу з обладнанням для заправки газобалонних автомобілів в місті Буськ по вулиці Львівська. Територіально ділянка знаходиться на виїзді з населеного пункту за межами житлової забудови біля магістральної вулиці. Всі проєктовані будівлі та споруди розташовані поза межами червоних ліній. Будівництво планується на земельній ділянці нуль шістнадцять сорок дев'ять га. Ділянка знаходиться в приватній власності суб'єкта господарювання, цільове призначення для розміщення та експлуатації будівель та споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Тобто планована діяльність, земельна ділянка відповідає планованій діяльності. На, на проєктованій А З С планується розмістити одну, один підземний резервуар об'ємом п'ятдесят кубів для нафтопродуктів і один підземний резервуар об'ємом дев'ять і дев'ять для скрапленого газу. Інженерне забезпечення буде автономне, трубчастий колодязь буде, будуть очисні споруди господарсько-побутових стоків, буде сепаратор нафтопродуктів, це збор води, де можливі якісь забруднення, вони будуть туди відводитись. Санітарно-захисна зона для даного об'єкту становить п'ятдесят метрів, витримується по відношенню до житлово-громадської забудови. На відстані сто п'ятдесят метрів від ділянки розташована Буська міська центральна лікарня, це до території я говорю, а відстань до найближчої житлової забудови чотириста метрів.
Негативного впливу на довкілля значного від планованої діяльності не очікується. Були оголошення подані, були публікації оголошень, зауважень, пропозицій не надходило. Детальніше про впливи на довкілля описано в звіті О В Д. Так що, думаю, якщо треба буде, то там можна все ознайомитись, там все описано. Дякую за увагу.
Добре, дякую. Представник суб'єкта господарювання.
Ще щось доповнити, Любомир Степанович?
Вас не чути. Включіть мікрофон.
Доброго дня.
Добре.
Я Безп'ятко Любомир Степанович, представляю товариство з обмеженою відповідальністю М Д К «Енергія». Практично попередній доповідач все розказав, що стосується технічних і екологічних параметрів. Єдине, що можу додати, що ну, в районі розташування автозаправного комплексу відсутні рекреаційні зони, території історико-культурного призначення, об'єкти природного заповідного фонду і так далі. Вони фактично вона розміщена на в'їзді в місто. Житлова забудова є поза межами охоронних зон. І розташування А З К на обраній ділянці не створюватиме значного екологічного навантаження на прилеглу територію внаслідок цього. Воно буде забезпечити якісним пальним для автотранспорту, створення додаткових робочих місць для місцевого населення, є економічно доцільним для власників А З К на даній території. От практично все, що я можу додати до попереднього доповідача. У мене все.
Добре. Дякую. Е, чи є присутні представники громадськості на даних громадських слуханнях? Представників громадськості немає, отже і запитань немає. Наголошую, наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до третього липня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності з нового будівництва автозаправного комплексу з влаштуванням обладнання для заправки газобалонних автомобілів С В Г за адресою Львівська область, Золочівський район, місто Буськ, вулиця Львівська, суб'єкт господарювання ТОВ М Д К «Енергія». Згідно пункту двадцять три постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання ТОВ М Д К «Енергія». Усім дякую за увагу і гарного спокійного дня.
Дякуємо, до побачення.